Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка лоту з аукціону Віоліті. Зараз бистренько розпакуємо, бистренько глянемо, що тут у нас цікавого прийшло. Так, дивіться, чи тут, ага, мої дані є, перевертаємо. Так, це вибирається. Ну, зараз бистренько подивимось, що у нас тут там цікавого прийшло. Ось. Отак ось. Ой. Запаковано так собі. Не знаю, вже в людини не було пакетиків, цих пакетиків куча, ну це таке. Так. Так, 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 так. Так, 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 так. О, силу. Ми це все діло дістали. От. У нас тут старенькі-старенькі монети. Аукціоні Віоліті їх придбав, ще не вивчав. Так, давно хотів такі придбати для своєї колекції. І, в принципі, придбав. От. Ось. До, до, до ладу проглядається малюнок. Я ж кажу, ще я їх не вивчав, не скажу. По назві ви побачите, там назва буде, що придбав лот такими монетками. Так. Це вже такі погрубше. Ну, це більше, що римські, типу динарики. От так, на мій там манікюр не зважайте, а дивіться на монетку. Монетки непогано проглядаються малюнки. Тобто сам чекан так до ладу проглядається. Видно бюсти. Ну, я щось тому трошки монетки побільше, ну.
Ну, я ж говорю, потім я їх в інтернеті якось повивчаю, що це за монетки. О, так ось виглядається лице. Так, і остання, п'ята монетка. Тут якісь такі цікаві іерогліфи, написи. Ну, я ж кажу, я потім їх трошки пізніше вивчу. Вивчу для себе, щоб цікаво знати. Ось такі монетки у мене перші йдуть до моєї такої колекції. Я ж кажу, таких у мене ще ніколи не було. Ось така ось розпаковочка, швиденька. Ну, от такими, думаю, що це римські монети. Ну, от, з аукціону Віоліті. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Ще будуть, сподіваємося, ще будуть лоти. От, всім миру, перемоги Україні і до нових зустрічей. Не забудьте поставити подобайки.